ABBA – це гурт, відомий своїми позачасовими хітами, такими як Dancing Queen і Mamma Mia. Але за успіхом і піснями з верхівок чартів ховається історія, сповнена емоцій, несподіванок і уяви. Як сонце може знищити пісню, в якій нібито нічого немає? ABBA – один із небагатьох гуртів, про які неможливо говорити, не відчуваючи себе трохи краще. Незалежно від того, чи ти виріс, слухаючи їхні пісні в дитинстві, чи відкрив їх для себе значно пізніше, ти напевно відчув ту силу, яку вони вкладали в свою музику. Але як чотири друзі з Блек Спрінгса змогли підкорити світ, маючи лише тінь? Це була не просто удача, це було ідеальне поєднання сили, синхронності та дрібки задоволення. Сьогодні ми повертаємося до початків. Історія ABBA – це шлях від однієї пісні до іншої, історія кожної їхньої композиції. Історія ABBA починається у 1960-х роках, ще до того, як світ дізнався, що на нього чекає. Двоє молодих музикантів, Бьорн Ульвеус і Бенні Андерсон, були учасниками різних гуртів. Бьорн грав у колективі Hootenanny Singers, а Бенні був учасником Hep Stars. До цього вони були лише двома хлопцями, які йшли за своїми мріями у світі музики, але, без сумніву, мали й більші плани. У наступні роки Бьорн і Бенні зустрілися і були готові творити разом. У той самий час дві талановиті дівчини, Агнета Фельтскуг і Анні Фрід Лінгстад, відома як Фріда, прокладали власний шлях у музиці. Агнета мала надзвичайний голос, а Фріда була джазовою співачкою з природним стилем. Тоді вони ще не знали, що їхнє життя назавжди зміниться, коли їхні шляхи перетнуться зі шляхами Бьорна і Бенні. На початку 1970-х Бьорн і Бенні почали писати музику разом, і їхня співпраця швидко поглибилася. Незабаром вони вирішили залучити й своїх подруг – Агнету та Фріду. Ще до створення гурту дівчата співали разом просто для задоволення, але було щось особливе в тому, як їхні голоси зливалися. Це було не просто красиво, це була сама музика. І ця музика стала чимось справді винятковим. Коли у 1973 році вони взяли участь у Мелодіфестивален, щоб потрапити на Євробачення, вони ще не перемогли, але у 1974 році тріумфально повернулися з піснею «Вотерло».
Вотерло була не просто піснею, це був момент, коли ABBA вийшла на сцену Євробачення у Брайтоні. Вони принесли щось, чого раніше ніхто не бачив: унікальний стиль, силу і вражаючі голоси. Вони не просто перемогли, вони перемогли своєю музикою і вийшли на міжнародну сцену. Успіх Вотерлу був миттєвим і приголомшливим. Світ хотів дізнатися більше про цей незвичайний гурт ABBA, назва якого складалася з перших літер імен Агнети, Бьорна, Бенні та Анні Фрід. Публіка не могла насититися їхнім особливим стилем і не була розчарована. Невдовзі з'явилися такі хіти, як «Honey, Honey» та «Ring Ring», які стали міжнародними успіхами. Це була не просто музика, де це була їхня візитівка. Їхній стиль і унікальність робили пісні справді живими. ABBA стала міжнародним феноменом. Їхні пісні еволюціонували і передавали потужні емоції. Чи йдеться про Фернандо, чи про Take a Chance on Me, ABBA вміла торкатися найніжніших струн душі і змушувати тебе співати разом. Звичайно, великий успіх вимагав і значних зусиль. У 1970-х роках ABBA була одним із найзатребуваніших гуртів у світі. Те, що піднімається з часом, мусить і опуститися. За усміхненими обличчями ABBA була не просто музикою, це була сила, що дозволяла глибоко емоційно поєднуватися з людьми. Їхні пісні були розважальними і сповненими життя, але за лаштунками хімія між учасниками гурту була не менш, а то й більш захопливою. Уяви собі, ти не лише працюєш разом над створенням красивих пісень, а й емоційно прив'язуєшся до інших. Це звучить як любовна пісня, але реальність була значно складнішою. Коли ABBA злетіла на неймовірні висоти, стосунки всередині гурту почали впливати на те, як вони створювали свою музику і, зрештою, власну історію. У центрі гурту були дві пари – Агнета і Бьорн, а також Бенні та Анні Фрід. Їхнє кохання відбивалося в піснях гурту, надаючи їм особливої емоційної глибини. Коли вони співали про любов, тугу і розбите серце, це було справжнім. Але така близькість приносила й труднощі. У самому серці гурту стан їхніх стосунків створював постійний тиск, і енергія взаємної поваги дедалі більше зіштовхувалася з внутрішньою напругою. Для Агнети і Бьорна початок їхнього кохання був сповнений пристрасті.
У межах гурту вони створили прекрасну родину. Агнета зі своїм унікальним голосом і Бьорн зі своїм композиторським талантом здавалися непереможною командою. Та зі зростанням успіху ABBA зростали й вимоги до часу та енергії. Пісні ніколи не закінчувалися, ночі ставали дедалі довшими, а діяльність гурту залишала дедалі менше місця для спокою і сімейних планів. Особливо сильно цей спосіб життя виснажував Агнету. Вона втратила відчуття стабільності дому, родини та спокою, які мала ще до того, як ABBA стала світовим феноменом. Бенні й Анні Фрід також зіткнулися зі своїми труднощами. Їхні стосунки починалися з гармонії та надії. Бенні став головним композитором багатьох пісень ABBA, а Фріда своїм особливим голосом часто передавала емоції у вокалі. Разом вони уособлювали силу, та їхня любовна історія не витримала тиску слави й інтенсивної роботи. Сімейні плани відкладалися, і їхні шляхи поступово розійшлися. Наприкінці 1970-х їхні пісні дедалі більше відображали емоційні боротьби за лаштунками. Такі пісні, як «Knowing Me, Knowing You» і «The Name of the Game» розповідали про цю напругу. Мелодії, написані Бьорном і Бенні, набували дедалі глибшого і романтичнішого звучання. Можливо, тоді вони ще цього не усвідомлювали, але музика стала способом вираження особистих труднощів усередині гурту. Ніби їхні пісні в реальному часі були дзеркалом радощів і болю життя. У 1979 році Агнета і Бьорн оголосили про розрив. Це була болісна новина. Чому пара, здатна створювати такі ніжні й романтичні пісні, розходиться? Але для тих, хто був поруч, це не стало несподіванкою. І, можливо, найболючішим було те, що вони вирішили продовжувати працювати разом. Уяви, що щодня бачиш свого колишнього партнера не лише в професійному середовищі, а й у творчому інтимному процесі, де вам разом потрібно писати пісні. Це багато говорить про їхній професіоналізм і про їхній зв'язок з ABBA. Їм вдалося продовжити, але труднощі на цьому не закінчилися. Лише через 2 роки Бенні та Анні Фрід пішли тим самим шляхом. Вони розлучилися, завершивши цілу епоху. Особисті стосунки, що були основою ABBA, ставали дедалі крихкішими. Попри це, вони і далі разом створювали музику, вкладаючи в кожну пісню емоційну вагу і щирість.
Однією з найзахопливіших рис музики ABBA є те, скільки в ній спонтанності і правдивості. У цей період багато їхніх пісень відображали ці переживання. The Winner Takes It All – це емоційно насичена пісня, а природний щирий голос Агнети надає їй особливої глибини. Її виконання настільки переконливе, що неможливо не відчути біль цієї пісні. Навіть якщо Бьорн завжди казав, що вона не є особистою, важко не почути в кожній ноті частинку правди. Коли йдеться про емоції, природність ABBA ніколи не зникала. У їхніх піснях вони поруч із тобою і поводяться з музикою природно. Але в цих піснях ця природність трансформувалася. Справа була не в тому, що вони перестали піклуватися одне про одного. Не в цьому суть. Важливо пам'ятати, що ABBA була не просто гуртом, а родиною, і, як у кожній родині, тут були звичайні повсякденні моменти. Та саме те, як вони перетворювали ці переживання на пісні, зробило їхню історію по-справжньому захопливою. Пісні ABBA були не просто особливими творами, вони віддзеркалювали людську природу. Саме це робило ABBA по-справжньому унікальною. Вони не лише співали про любов і страждання, вони проживали це. Згодом почали з'являтися проблеми. До 1980 року ABBA опинилася на межі розпаду. Їхні пісні все ще мали силу, були такими ж красивими, як завжди, і здатність розповідати історії через музику нікуди не зникла. Але емоційна напруга почала проникати й у професійне життя. Музика вже не була просто музикою, пісні стали посудинами для болю та змін. Труднощі ставали дедалі помітнішими, і творчість ABBA наповнилася душею та сильними почуттями. Це також призвело до несподіванок. Агнета й Анні Фрід, які завжди були центральними голосами гурту, опинилися перед новими виборами. Гармонія, що визначала ABBA, почала нагадувати боротьбу. Найкращим поясненням цих змін є The Visitors, останній альбом гурту. Це вже не була наївна ABBA ранніх років, а колектив, який пройшов через життя. The Visitors – розумний і глибокий альбом, що торкається таких тем, як несподіванка, непередбачуваність і плин часу. Пісні на кшталт When All Is Said and Done та One of Us – це не просто композиції, а висловлювання про важко вимовні слова і неочікувані моменти. Коли слухаєш цей альбом, майже відчуваєш усю енергію пережитого ними. І хоча їхній репертуар став серйознішим, ABBA не ставилася до цих змін поверхово.
Вони й далі виходили на сцену перед публікою та співали з тією ж енергією і точністю, які зробили їх знаменитими. Якби ти тоді був у концертному залі, то, ймовірно, не помітив би, що щось не так. Вони сміялися, співали й ідеально доповнювали одне одного. Але за лаштунками все було інакше. Тягар почуттів, втрата особистої рівноваги і завершення стосунків стали надто важкими. Ще одним викликом була сама музична сцена. У 1980-х індустрія швидко змінювалася, з'являлися нові мелодії та стилі, і ABBA почала відчувати, що опиняється в складному становищі. Вони залишалися дуже популярними, але світ музики змінювався. Диско, що було ключовим елементом стилю ABBA, почало занепадати, на перший план виходив поп, а домінуючим напрямом стала New Wave. Хоч ABBA завжди прагнула йти в ногу з часом, тепер це робилося під тиском. Важко пристосовуватися до технологій, що постійно змінюються, водночас намагаючись зберегти гурт і розвивати музику. Попри це, ABBA не зійшла з гри. Вони випустили кілька нових пісень, серед них «The Day Before You Came», яку багато хто вважає однією з їхніх найкрасивіших робіт. Та до того часу музика вже змінилася. Учасники гурту стикалися не лише з емоційними і фінансовими труднощами, а й почали шукати нові можливості. Особливо Бенні та Бьорн зосередилися на написанні пісень, відкриваючи для себе нові горизонти. Агнета і Анні Фрід тим часом звернулися до сольних кар'єр. Було очевидно, що ABBA вже не є для них єдиним шляхом. У 1982 році гурт вирішив узяти паузу. Офіційно про розпад спочатку не оголосили. Фанам і пресі сказали, що хочуть узяти час, аби знову знайти напрямок. Але з плином року ставало дедалі очевидніше, що щось не так. Відповідь ABBA прийшла не у вигляді нової пісні, а у формі спокійної, щирої тиші. Їхній зв'язок нікуди не зник, не було жодних скандалів чи публічних сварок, лише тихе завершення. Гурт, який віддав музиці все, зрештою вирішив, що настав час відійти. Це було знаком поваги до себе і до своїх шанувальників. Вони не хотіли зруйнувати власну історію драматичним фіналом. Реакція публіки була захопленою і позитивною. Якою звучатиме музика ABBA після стількох років? Чи зможуть вони знову знайти ту магію, яка зробила їх легендами? Шлях до цього моменту був непростим. Протягом багатьох років здавалося, що музику ABBA легко слухати, але важко повернути.
Йшлося не про гордість. Гурт хотів повернутися правильно, усвідомлюючи всі ризики. Після такого тривалого часу ти повертаєшся у світ із величезними очікуваннями, і він може бути безжальним. Це було нелегке рішення, але, як пізніше сказав Бенні, настав правильний момент. Вони знову змогли працювати разом, і все здавалося природним, легким і, що найважливіше, захопливим. Те, що зробило це повернення особливим, полягало в тому, що це не була спроба відтворити минуле. ABBA не хотіла змагатися з молодими артистами чи гнатися за трендами. Натомість вони зосередилися на тому, щоб залишатися вірними собі, створювати нову музику там, де вони є зараз, для людей, які їх любили, і для нових поколінь, які ще тільки відкриють їх для себе.